Поки ми крокуємо лісовою стежкою чи міським двором, під нашими ногами живе інша цивілізація. Її міста величезні, соціальні зв'язки складні, а дисципліна абсолютна. І це все про мурах. Створінь, яких ми звикли не помічати, але чиї можливості здаються недосяжними навіть для великих тварин. Сьогодні найдивніші, майже незбагненні факти про мурах. Окрема мураха – це лише мала частинка великої системи, але колонія працює настільки злагоджено, що вчені називають її суперорганізмом. Мурахи можуть об'єднувати інформацію, розподіляти завдання та поводитися так, ніби в усієї колонії один мозок на тисячі тіл. Так окрема істота перетворюється на колективний єдиний інтелект. Деякі види мурах будують живі споруди. Вони з'єднують свої тіла у мости, башти, плотини, навіть щільні перекриття, герметизуючи частини мурашника. Такі конструкції гнучкі, самокоригувальні та здатні витримувати вагу у сотні разів більшу за масу окремої мурашки. Річкові мурахи будують живі плоти з власних тіл, утворюючи структуру, що не тоне навіть у стрімкій річці. Королева та личинки у центрі, робітники зовні. Пліт рухається потоком, а мурахи, що опинилися під водою, дихають повітрям, яке утримується між їхніми тілами. Мурахи-листорізи вирощують гриби. Вони приносять листя не як їжу, а як субстрат для росту цінного гриба, основної страви колонії. Це справжнє сільське господарство. Догляд, вентиляція, контроль вологості, боротьба зі шкідниками. Коли мураха отримує важку травму, товариші виносять її до спеціальної зони, доглядають і очищують рани. Деякі види обробляють травми антисептичними виділеннями, буквально проводячи хірургічне лікування. Лікування підвищує шанси вижити у кілька разів. У світі комах це неймовірно. Мурахи-амазонки атакують колонії інших видів, викрадають їхніх личинок і підростаючих мурах, а потім використовують їх як робочу силу. Це форма соціального паразитизму настільки складна, що прямо нагадує військові кампанії та колонізацію.
Арктичні мурахи переживають сильні морози, зупиняючи метаболізм майже до нуля. Коли температура підвищується, вони оживають, неначе нічого не сталося. Їхні клітини захищені спеціальними білками, які не дозволяють льоду руйнувати тканини. Мурахи здатні знаходити найкоротші маршрути між точками, розв'язувати просторові задачі, оптимізувати пошук ресурсів і навіть вчитися одна в одної. Їхня колективна логіка у деяких випадках ефективніша за алгоритми, які використовує штучний інтелект. Феромони – це головний засіб комунікації. Це хімічні сигнали, які повідомляють, де їжа, де небезпека, де будувати, де лікувати. У колонії циркулюють тисячі хімічних фраз, і кожна з них миттєво розуміється всіма членами. Мурахи – це не просто комахи, це цивілізація, створена не розміром, а організацією. У кожній колонії мініатюрний світ, і ми бачимо лише верхівку тієї неймовірної системи, що ховається під нашими ногами. Не забудьте підписатися. Це була «Цікава планета».